Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розберемо монету номіналом 50 копійок 2010 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1 ГБМ. І в даному відео розглянемо всі особливості монети, технічні характеристики, розберемо аверс, реверс, гурт, який штамп утворюється при співвідношенні цих сторін, і обов'язково поговоримо в кінці відео по ціні даного штампу. Що ж до монети 50 копійок 2010 року, найперше що треба сказати те, що монета виготовлялася із латуні на Київському монетному дворі і має такі технічні характеристики. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети має переривчасто рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для того, щоб визначити штамп монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба охарактеризувати три сторони – аверс, реверс та гурт. Визначення, як завжди, розпочинаємо з аверса і його характеристики. Що ж до монети 50 копійок 2010 року, хочу сказати таке, що по каталогу відомий лише один штамп. Це штамп по аверсу перший, по реверсу штамп ГБ і гурт з мілкою насічкою. Як же його визначити, зараз з вами поговоримо. Штамп перший по аверсу характеризується так. Тризубець випуклий, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж додати, вона припіднята до тризубця, віддалена від канту монети. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Іншого аверса в обігу ви не знайдете, тому тільки такий варіант аверса існує. Коли ми визначили аверс, треба обов'язково поговорити і про реверс монети. Що ж до реверса, то 50 копійок має штамп ГБ 2010 року. Перед тим, як визначити штамп ГБ, треба визначити, що це штамп Г. Штамп Г визначається так. Шрифт він рельєфний, ягоди в гронах в усіх вони мілкі, в гроні номер 1 та 3 по 5 ягід, а в гроні номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Саме такі особливості має штамп Г. Що за штампу ГБ, він йде уточненням штампу Г і характеризується так. Розмір зображення він більший, це говорить про те, що вінок він наближений до канту. Наглядно ми можемо побачити це саме в цьому місці, що зараз вам показую. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має по аверсу штамп перший, по реверсу штамп ГБ, то нам залишається визначити, що значить мілка насічка у даної монети. Коли ми дивимося на гурт монети, то бачимо, що в одному прорізові знаходиться 16, в одному сегменті знаходиться 16 прорізів. Таких сегментів по всьому колу існує 8. Саме така монета має штамп 1 ГБМ, і ціна такої монети на даний час складає від 65 до 80 копійок за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо ж вам попадеться монета, така як зображена праворуч, тобто та, що має залишки штемпельного блиску, по ній такий сонячний промінчик грає по полю, то ця монета, яка має залишки штемпельного блиску, стан неї є банківський і ціна буде складати від гривні до гривні 20 за один екземпляр.
Що ж до цієї монети, то хочу сказати таке, що в обігу можете знайти лише один такий варіант із співвідношення аверсу та реверсу, таке як перед вами. Тому, коли знаходите цю монету, дуже на неї увагу не звертайте. Цінною в даному році може бути монета, яка матиме відношення аверсу до реверсу з поворотом більше ніж на 60 градусів, і яка буде виготовлена з іншого металу. Основний метал – це в нас алюмінієва бронза. Якщо ви знаєте, то цей метал є немагнітним. Цінна ж буде монета, яка буде прилипати до магніта. Але згідно проходу на аукціонах, таку монету я не зустрічав, тому, напевно, в обігу знайти її нереально. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп, яка ціна даної монети, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є інші питання по монетах, присилайте монет на оцінку, з радістю допоможу там оціню і визначу кожну монету і кожен штамп. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!